І всім привіт, дорогі друзі! З вами сьогодні я, Нікітас. І сьогоднішнє відео воно буде доволі таким простим. Воно не має ніякої такої, скажімо так, особливої тематики. Е, на задній фон цього відео я поставив відео групи Ніндзяго, дуже стару, одну з моїх улюблених. Вона називається, як його, Лего Ніндзяго Спасіння. Е, по-русски у меня по-другому никак, э, к сожалению. Е, так що якось так. Ну, я вам буду розказувати, це відео буде йти на задньому фоні. Е, думаю, в принципі, мене доволі добре чутно і, в принципі, ви мене, коротше, чуєте, я надіюсь. Е, бо тут, і на- бо тут у мене ж і е, відеогра доволі є чутною. Коротше, типу того. Е, я буду іноді зупиняти, щоб вам розказувати. Е, так що якось так. Так що сьогоднішнє таке відео, як я сказав, воно не має особливої тематики. Коротше, сьогодні у нас четверте вересня. Сьогодні у багатьох вже почалося навчання. першого вересня у багатьох, типу, було, скажімо так, е, початок. Ну, не те, що початок був, а типу класні години там і все таке були. Так, а вже сьогодні почалося навчання у багатьох учнів. Тому я вітаю багатьох тих, хто ходять в школу, і тих, у кого є навчання. Це по-перше. По-друге, що я вам хочу ще сказати? Е, По-друге, я хочу вам сказати е, дещо. Е, Сьогодні відео воно присвячене дуже цікавому такому святу. А саме сьогодні нашому YouTube каналу Нікітас виповнюється один рік. Я створив його третього вересня, але четвертого вересня було найбі... найперше відео, тому вважається взагалі, що четверте вересня, тому що саме четвертого вересня я почав знімати, займатися усім ютуберством. Е, у нас було багато яких змін. Е, було, е, було дуже багато популярностей, було і мало популярностей, е, були різні падіння е, по переглядам, е, були падіння, бу, піднімались перегляди вверх, а то й вниз. Зараз вони так припустилися, хоча десь середній рівень. Середній рівень у мене теж було часто, але не так часто, як ось, наприклад, на даний момент. Тому це доволі добре.
Е, Я не записував ніяких відео на кінці е, літа, бо у мене не було ніяких типу ідей, що вам записувати, тому я виклав ото відео огляд на набор невеличке, і воно, в принципі, росло по переглядам, тому я думав, що, в принципі, воно для вас цікаве і нічого так не викладував. А, так що ось так от нашому каналу виповнилось вже рік. І це є дуже крутим досягненням для нашого YouTube каналу, для... тому що я надіюсь, що мої під... що я не один, який радий за це, що мої дуже придані підписники, які є, що мої дуже, скажімо так, підписники, які давно підписані на мій канал, а, з, е, будуть теж радіти з того, що, що у на, нашому каналу виповнюється один рік. Тому якось так, дорогі друзі. А, ще хочу сказати, що оскільки почалось навчання, то тепер відео можуть виходити рідко. На даному тижні я не знаю, буду я випускати якісь відео чи ні. Також по YouTube Shorts я продовжу випускати іде з Ніндзяго. Тепер буде дуже часто саме моїх іде, і буде дуже мало якихось іде від інших. А я є ще таким новачком, тому мої ідеї іноді можуть бути не дуже ідеальними. Ну, вже пробачайте, як є. Тож, в принципі, якось так. Тож, в основному, про... В принципі, я думаю, що я розказав усе, що, в принципі, хотів. Про день народження я вам розказав. Про активність нашого каналу я вам сказав. В принципі, якось так. Особливо я тоді відео це затримувати не буду. Попрошу вас ще обов'язково підписатися на наш канал в честь того, що нам виповнилось рік. Надіюсь, що багато людей поставлять лайки та переглянуть. Ще також ви можете перейти на наш канал і зайти на відео про Дага, це персонаж із Бравл Старса. Та в описі цього відео знаходиться посилання на е, усі потрібні, скажімо так, на усі соцмережі потрібні, якими типу я веду. Ну, які зв'язані з, там з каналом. Це там YouTube, це там два телеграм-канали, коротше, типу того. Ну, те ви відео швидко знайдете, бо воно вийшло відносно недавно. І воно доволі довге, тож, тож обов'язково подивіться, щоб підтримати мене. Ну і лайк е, туди вліпіть. Ну, а також найголовніше це підписку, щоб ми робили нашу аудиторію більш більшою.
Так що якось так. В принципі, тоді ми можемо закінчувати відео, але я е, думаю, що ми, в принципі, можемо трохи подивитися дану відеогру по Ніндзяго. В принципі, це буде таке святкове, скажімо так, відео. Е, тобто я вам це все розказав, і ми десь подивимось все чи трохи. Ну, коротше, тоді давайте дивитися. Так, собери шесть нефритовых клинков, чтобы спасти Зейна. Угу. В принципі, з вами подивимось, думаю, буде нормально. Можливо, все подивимось, як вже вийде. Трансляції я ніякої не проводив, тому що це якось не для мене, та і я якось не хотів. Мені здається, що з відео буде більш зручніший формат, ніж трансляція. Тому якось так. Я не знаю, ви чуєте чи ні? Я думаю, що ви, напевно, не чуєте. Ну, я тут уже не винен. А якщо чуєте, то це добре. Я потім, коли випущу відео, то обов'язково подивлюсь. Надіюсь, що чутно, але я боюсь, що ні. Це буде, звісно, сумно. Тут має бути повністю проходження гри. Надіюсь, вам цікаво дивитися її. Бо мені, якщо чесно, так, бо це моя найулюбленіша гра по ніндзяго. Зейн должен разблокироваться. А турнир? Чего? Что это? А он не будет турнир заходить? Чего? Кстати, и тут вы видите, что посвящено по тематике четвертого сезона, хотя тут у нас написано, например, Храм Призрачного холма, то есть это тут единственное, что посвящено пятому сезону. Ну, прикольно.
А, это, походу, на компьютере проходит. Я даже не догнал. Ничего себе. Вау. А, в принципе, по, э, я видел эту мишку, но я что-то не понимал, что это на компе. Тренируй свое умение прыгать по стенам с Зейном. Зейном. Сколько? Я думаю, мы скоро закончим, в принципе, просмотр данного видео. А, чего?
Живчик має ехінацею та сіль, які зміцнюють імунітет.
Реклама?
Смакуйте з користю.
Считайте, что вы эту рекламу не видели.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе.
Серьезно? Вот что значит смотреть YouTube.
Прийми Но-шпа Форте, і ти знову готовий.
Я это удалять не буду. Запомните этот момент. Как всегда, вылазит реклама. О, крутяк. Как тут? Там, там Пайтер, он его уничтожил, а он восстановился, что? Это как? Что? А, все.
Короче, я думаю, в принципе, мы особо смотреть не будем. Если вам будет интересно, вы можете в ютубе э, по- найти. Я вам рассказал название игры. В принципе, по названию игры вы можете там уже погуглить. Э, самое главное я вам рассказал в начале игры. Это так было э, тематически, просто решила посмотреть еще с вами и дать несколько комментариев. Э, так что как-то так. Э, В принципе, я тогда буду заканчивать это видео. Все, что нужно, я вам рассказал. Обязательно смотрите это видео полностью до конца. Если вы дошли до конца, вы молодец. Очень сильный молодец. Ну и все тогда. Э, Всем пока и хорошего учебного года.